Вітаємо в клубі 700. наркотики та суїцидальні думки. ніхто й не здогадувався, що подібні речі є частиною історії однієї з найвідоміших християнських інфлюенсерів у соцмережах. Крістіна Бейкер кілька років тому була у полоні такої ситуації, але незабаром здобула свободу. Отже, дякуємо тобі за те, що у тобі ми маємо усе, чого потребуємо. Ісус, ти шлях у важкі дні пандемії. 60 секунд молитви Крістіни Бейкер завірусилися в Тіктоці. Зараз у неї понад мільйон підписників. Я думала, я хочу торкнутися, хоча б однієї людини, як Бог торкнувся мене у найскладніший і найтемніший момент мого життя її бажання нести надію через молитву з'явилося після того, як вона сама пройшла через важкі часи. Тривалий час Крістіна перебувала в духовній темряві та стражданнях через розлучення батьків. Мені здавалося, у мені щось померло. Я почала різати себе, завдавати собі шкоди. Слухала Мерліна Менсона, Дезметал, почала курити марихуану, пити, гуляти з друзями на вечірках у барах, і знаєте, тоді я вважала, що знайшла справжнє життя. Мати не могла допомогти своїй доньці і відправила її до батька на Гаваї. Вона не знала, що той став бездомним і наркозалежним. Час із батьком призвів до того, що в Крістіни з'явилося більше запитань, ніж відповідей. Я стала наркоманкою. Мій батько був атеїстом, і я пішла його шляхами. Я зовсім загубилася. Не знала, де мені поїсти, де помитися, чи треба мені знову йти до школи. чи в безпеці я. Що буде з нами? я хотіла померти. Надія повернулася до неї, коли брат влаштував її в сім'ю на материку. Вони були християнами і показали їй Божу любов. А вони запитували мене, чому ти не віриш у Бога? Чому ти віриш в аборти? Як ти можеш приймати усі інші релігії? Я відповідала щиро і емоційно, і вони приймали ці відповіді, не намагаючись мене переконати. У них не було такого плану. Вони просто проявляли любов Христа. Я ніколи не бачила подібного. Після школи Крістіна поїхала. Вона завагітніла і в 20 років народила сина. Дівчина мала хорошу роботу, але ніяк не могла знайти мету в житті, продовжуючи вживати наркотики. Я була консультантом вдень розповідала людям, як треба жити, а вночі вживала наркотики. Я була успішною зовні, а всередині відчувала порожнечу. Я вважала себе найгіршою людиною у всьому світі. Саме такі відчуття наповнювали мене. Такий спосіб життя призвів до серйозних наслідків. Дівчину заарештували за водіння під наркотиками. Я думала про свого маленького сина. Що я за мати Адже він не заслуговує на це. Що я роблю зі своїм життям. Христину випустили під заставу, але її не покидали думки про самогубство. якось співробітник запросив її на молитовне зібрання. Він розгорнув біблію і почав читати мені з книги Єремії. Він сказав, це питання життя і смерті. Сказав, ти хочеш прийняти Ісуса в серце? Так, я прийму Христа. І у той момент від голови до п'ят я відчула мир, якого ніколи не було раніше. В одну мить та ноша, яку я носила понад 20 років. Вона зникла. Я миттєво зрозуміла. Христос весь час був тут. Він той, кого я все життя шукала. Просто не у тих місцях. Я це дуже точно відчула. Крістіна кардинально змінилася, коли Бог прийшов у її життя але її все ще могли посадити до в'язниці за наркотики. незважаючи на поради адвокатів. Під час слухання вона звернулася до прокурора. «Я вже не та якою була тоді за кермом. Ісус Христос врятував мене. Я шкодую про те, що зробила. Наркотики були так. Мені дуже шкода. А він сказав, усі ми іноді робимо помилки. Гарного дня. на подив адвокатів. Усі звинувачення зняли. Крістіна знала, що Бог був із нею тоді і завжди. увесь цей час Христос був тут. Він доглядав за мною, коли я була без Коли мене заарештували і посадили. він доглядав за мною, коли я збиралася зробити аборти, коли у мене було передозування. Я знайшла надію, яка базується не на ідеї, а на особистості. коли я зустріла його, усе моє життя змінилося в одну мить. Книга Надія за 60 секунд розповідає про її шлях із темряви. Вона продовжує підбадьорювати людей своїми 60 секундами молитви. може здаватися, що 60 секунд це небагато. іноді люди думають, богу потрібно чимало часу, щоб звільнити мою дитину, зцілити, зробити щось у моїй неможливій ситуації. Він не потребує часу. Йому не потрібні 10 хвилин і навіть 60 секунд. Йому не Вхідний лише момент, коли ви віддасте себе йому і відкрите серце, щоб він прийшов і явив вам себе. Сьогодні Кристина Заміжня разом із чоловіком виховує сина. Вона вдячна Богу за це і хоче, щоб усі пізнали доброту Бога, який її врятував. Ісус звільнив і спас мою душу Він підняв мене із дна. Сцілив моє серце, моє тіло, усі розбиті частини. І я хочу до кінця своїх днів жити для нього. Я хочу розповідати усім про те, що він зробив для мене. дивовижна історія. Можливо, ви думаєте, як це сталося? Часто люди, які перебувають у владі залежностей, намагаються знайти шляхи, щоб вибратися, І як із крістін, це сталося в один момент. А я скажу так, Бог дивовижний Коли Ми не знаємо його. Стикаємося з тим самим, із чим зіткнулася Крістіна. можливо не на такому рівні. Можливо, не виникають суїцидальні думки. Моє життя до зустрічі з Христом було іншим. я не шукала його, але обставини склалися так, що він опинився просто переді мною. І без будь-якого богословського обґрунтування я зрозуміла, що на межі можливо у вас так само так було і з Крістіною. Можливо, ви не знаєте, як вибратися у моєму випадку я... яку мені хтось дав, а там було написано, чи хочеш ти прийняти Ісуса у серце. Я перепробувала все інше, то чому б не звернутися до Бога? Бог чекає цього моменту. Він чекає, коли ви станете чутливими. Можливо, ви переживаєте це просто зараз. у вас можуть бути проблеми, як у крістіни або зовсім інші. Це не важливо. Тому що проблеми є у всіх. І приходить момент, коли хтось запитує: хочеш звернутися до Ісуса? Зараз це кажу вам я. Бог зробив для мене те саме, що і для крістіни. Він дістав мене з бруду і поставив мої ноги на скелю. І мир так само увійшов у моє серце і в моє життя. Потім я почала читати Біблію я вважала, що це дивна книга з незрозумілими словами. Але читаючи її, я зрозуміла, як я помилялася, слухаючи інших. Я почала слухати голос Божий. Він звертався до мене особисто. Якщо ви заплуталися, то я хочу сказати вам дещо. Кількість самогубств у світі зросла до небес. Суїцид це незворотне рішення для тимчасових проблем. Не робіть цього. ваше життя дуже важливе. ви були створені Богом, який знає вас. Він чекав на цей момент, щоб звернутися до вас. І тепер він вам каже, чи ти мені шанс, як давав усьому іншому? І знаєте, це головне питання. Тож якою буде ваша відповідь? А ви можете почати цей процес? Він дуже простий. Творець всесвіту чекає на вас. Зараз ви можете запросити його у свій світ, у свої обставини. Він хоче бути у центрі вашого серця. Він каже, я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось відчинить двері і прийме мене, то я прийду і буду вечеряти з ним. І я скажу вам, що це про вас. Помоліться зі мною, Ісусе. Я не знаю тебе, знаю лише те, що інші говорили про тебе. Я ніколи не віддавав нікому своє життя, але воно перетворилося на хаос. І сьогодні я приходжу до тебе і кажу: візьми моє життя. я молюся, щоб ти прийшов зараз у моє серце. Пробач мені мої гріхи, ти знаєш їх усі. Їх багато. Прости мене, живи у мені, будь Господом мого життя, мого серця і моєї душі, Ісусе, будь моїм Спасителем. Прошу тебе, допоможи мені зрозуміти, хто ти, адже ти створив мене. Я хочу зрозуміти чому. Я хочу знати, як жити так, щоб моє життя було важливим. Тому що нічого з того, що я робив раніше, не було хорошим. Зміни мене. Зміни. Я віддаю тобі усе. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь якщо ви повторили цю молитву, на вас чекає захоплива подорож. Не зупиняйтеся, не повертайтесь назад, стійте в цьому, знайдіть сучасний переклад Біблії і почніть читати новий заповіт. Прочитайте те, що сказав Ісус. прочитайте обітниці, які він дав. Прочитайте про те, хто він і на яку жертву він пішов за усіх нас. Нехай Господь зміцнить вас на новому шляху. Our number is always available 24 hours a day. It's 1-800-700-7000. Just call and say, would you pray with me? I just prayed that prayer. But would you just pray with me about my life, about my decisions, my choices, my future? You'd make their day. Війна об'єднала християн для допомоги нужденним. Рятувати приречених, годувати голодних незалежно від віросповідання та національності. Бути там, де біль. Це і є дух Євангелія, дух Христа. Приєднуйтесь до служіння СіБіЕн Еммануїл і допоможіть тим, хто залишився без даху над головою, тим, кому зараз боляче та страшне. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги. Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину. Ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Іван зовсім не могла ступати на ногу. Вона не могла вийти за межі свого будинку. Протягом кількох місяців у неї було таке відчуття, немов її колютю. П'єту біль прийшов раптово і зник так само швидко. Я дивилася клуб 700» з кінця 70-х. Моя мама познайомила мене з цією програмою. Я дивилася її тоді, коли почала будувати свої стосунки з Богом. Іван Івон Монтоя є партнером CBN з 2018-го. мені подобається операція благословіння і суперкнига. Я радію, що мої гроші допомагають цим організаціям. мені дуже подобається це. у 2019-му у неї виник гострий біль у лівій нозі. Боліти стало раптово. Я думала, що біль мене але він змінив моє життя. Я не могла ступати на п'яту і нормально ходити. Я користувалася ходунками. І майже не виходила з дому. Я почала втрачати самооцінку, упевненість у собі, Це був дуже важкий для мене час. я думала, що усе минеться саме але воно не минало. Я продовжувала сподіватися. здавалося, ніби щось би кололо в п'яту, це було дуже боляче. Я постійно думала про це, тому що боліло увесь час. У мене навіть з'явилася депресія. Одного разу я сиділа на дивані і дивилася клуб 700. я молилася з Венді і почула, як вона сказала, Хтось з вас щойно побачив історію про те, як жінка отримала стілення від артриту в руках, але у вас болять ноги, особливо одна нога. Бог торкається вас, і артрит минає. Ви зможете знову носити своє взуття і нормально ходити. Бог стілює вас просто зараз. Сьогодні ваш день в ім'я Ісуса. Це було про мене. Я піднялася з дивана і пройшлася кімнатою. І біль минув повністю я була просто у захваті. Бог стілив мене у той самий момент. Біль більше не повертався. Мої стосунки з Христом почали змінюватися. Так, я вірю в силу молитви. Ісус може зробити усе, якщо у людини є віра. потрібно тільки вірити. Цілення це просто. У Ісуса є сила та здатність цілювати. Вам потрібно лише вірити. На чому ґрунтується ваша віра? Я хочу, щоб ви дивилися на віру як на насіння. Так Біблія описує її. Це насіння. І нехай це насіння дасть вам змогу зрозуміти, що у вас дійсно є сила над хворобою. Ви маєте силу, ось що сказано в Марка. «І обрав з них дванадцять, щоб були з ним, і щоб посилати їх на проповідь. Про що він просить нас? Говорити про те, що царство небесне наблизилось. Змініть своє мислення і прийміть благозвістку. Він послав проповідувати це не складно. Просто проголошуйте Ісус тут. Він сказав, щоб вони мали владу зціляти від не. Дух і виганяти бісів. Ця сила є й в вас. Це Христос зробив для апостолів, і те ж саме Він робить і для вас, якщо ви його. Якщо ж сумніваєтеся, учень ви чи ні, то в Івана сказано. Якщо будете перебувати в моєму слові, тоді справді моїми учнями будете. Це стосується не тільки дванадцяти. Він покликав і поставив вас. Слово церква еклезія означає покликані, ви покликані і поставлені. Вам делегована влада Ісуса Христа з Назарету. Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тепер ідіть. Він дає вам силу і владу. Ви бачили, Івон. Вона сиділа на дивані. І не могла ходити. Вона відчувала гострий біль. А потім венді сказала: Я перебуватиму в слові, а його слова перебуватимуть у мені. Я учениця я маю владу проголосити зцілення. вона зробила це, і зцілення прийшло. У вас є така сама влада потрібно лише вірити в серці та сповідувати вустами, і тоді ви отримаєте зцілення. Ви маєте владу над усіма силами ворога. Вам не потрібно жити в хворобах, у проблемах. Ви можете проголосити перемогу. царство небесне наблизилась. Ми будемо робити саме це. але перед тим як помолитися і проголосити благозвістку про те, що він зцілив усі ваші хвороби, пробачив усі ваші гріхи. Ми хочемо поділитися свідченнями. Мені дуже подобається ця унікальна історія, яку ви зараз почуєте. у мене понад 10 років. були проблеми зі шкірою. Вона була вся вкрита червоними сверблячими прищами. Я ходив до дерматологів, пробував різні препарати та процедури, але нічого не допомагало. Ставало лише гірше. Мені було неприємно дивитися на свою шкіру. Я попросив допомоги в Бога. Ось головний ключ. Я попросив допомоги в Бога. Три тижні тому я увімкнув клуб 700 і місіс М'юсен. Скривила обличчя, наче побачила мій жахливий стан. Не думаю, що Террі скривилася через це і сказала: у когось з вас плями на шкірі. Вони висохнуть і відпадуть. У вас більше не буде такої проблеми. Я зрадів і сказав, це для мене. Дякую, Боже. Я приймаю. Ось що ви повинні зробити. Скажіть, це для мене, ці слова для мене, а не для когось іншого. Вони для мене. цей сувій написаний для мене. Він належить. Мені і щодня ці плями сходили і відпадали, відкриваючи нову чисту шкіру. Лікарю наших душ і тіл. Дякую тобі за твою милість і зцілення. Тері, що в тебе ось що нам надіслала темі. Я страждала від кислотного рефлюксу протягом двох років. Щодня приймала ліки, іноді навіть двічі на день. Два місяці тому я дивилася в інтернеті свідчення з клубу 700 під назвою Я відчуваю себе новою людиною. Там чоловік свідчив. Про своє стілення наприкінці Гордон сказав: якщо у вас проблеми зі шлунком, покладіть на нього руку. Я так і зробила і одразу ж відригнула. Упевнена це дух немочі покинув моє тіло. Я помолилася і після цього прийняла ліки лише раз. слава Богу, за стілення. Алілуя. Алі чудеса, це прекрасно, чи не так? Таке відчуття, немов вони завжди унікальні, і створені тільки для вас. Проявіть свою віру. І покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Мистері будемо молитися. Коли двоє чи троє проситимуть про щось, то отримають будемо вірити в це, приймати і діяти згідно з цим зараз. Господи Боже, Всемогутній, Ми приходимо до тебе і приймаємо силу і владу, яку ти хочеш нам дати. Ми приймаємо її зараз і тепер, маючи владу, ми говоримо всім, хто нас чує усі ваші гріхи прощені ти прощаєш усі наші беззаконня, усі ваші хвороби йдуть зараз. Ранами Ісуса Христа ми були і є, і будемо зцілені. Ми приймаємо все це. нехай Царство Небесне прийде до вас. Нехай воля Божа виконується у вашому житті, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. І бог дав тобі щось. Так хтось із вас травмував шию? Я не знаю, що це було. Ви ледь не втратили голову. Тепер під час ковтання відчуваєте сильний біль. вам пощастило, що залишилися живими. Бог цілює вас. Просто підніміть свої руки і почніть поклонятися йому. Він зцілює вас в ім'я Ісуса. багато хто з вас молиться про те, щоб прийняти владу для сілення. Бог хоче хрестити вас у цьому. Це не буде окроплення, а повне занурення у владу Ісуса Христа просто прийміть це зараз. Скажіть так, нехай буде мені за словом твоїм. Я хочу все, що Бог має зараз для мене. Є одна мати мені здається, вас звуть Тереза. або ж це ім'я вашої доньки. Ви молитеся за неї. Бог почув вашу молитву. і Він відповідає на неї зараз в ім'я Ісуса. Підніміться з ліжка. Будьте здорові, від голови і до п'ят. Відновіться та зарядіться. зараз же в ім'я Ісуса. Він творить усе нове у когось з вас проблеми зі шлунком. Ви пошкодили його тканину, Бог відновлює її для вас. У вас знову буде нормальний шлунковий сік. Усе відновиться, немов не було жодних проблем. Прийміть це і ходіть у свободі в ім'я Ісуса. У багатьох проблеми з травленням, з тонкою і товстою кишкою, проблеми зі шлунком, зі стравоходом. Бог зцілює вас просто зараз в ім'я Ісуса. Просто прийміть усе, що Він має для вас господь, ми дякуємо тобі, тому що ти цілитель. Коли ми приймаємо тебе, ми приймаємо відповіді на всяку потребу. Дякую. Якщо ви отримали зцілення, то повідомте нам. поділіться з нами своєю радісною звісткою. Напишіть нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. А закінчимо ми зі словами улюблений. Я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, щоб ти був здоровий. Нехай Бог вас благословить.